Якби яблуко не впало на голову Ньютону, Моніка Лівінські не залізла під стіл, а Майк Тайсон не відкусив би вухо, історію, можливо, було б написано по-інакшому. Кожній людині за день дається можливість як мінімум 10 разів змінити своє життя. Виграє той, хто використовує ці можливості. Сьогодні у програмі «Диваки». Прокинься зранку, щоб розбити машину. Розбий плитку на кухні, аби створити шедевр. Навчися дихати, щоб продовжити собі життя. Диваки — це історії про тих, хто живе поза правилами, звик до прізвиська Біла Ворона і робить усе навпаки. Диваки — це сміливці, які своїми вчинками вміють нас дивувати. Усі диваки, яких ви тільки хотіли побачити в об'єктиві нашої програми. Дивіться сьогодні. Дивіться сьогодні.
Да, уже две машины сошла, восьмерка налетела на дерево и Субару въехала в бровку.
Снимайте или не снимайте, потому что я сейчас камеру.
Она его скрутила, сняла и положила мне под голову, можно сказать.
Чи легко жити серед потвор у сучасній квартирі? Цілий тиждень вони спокійно стоять у заторах, миряться із червоним на світлофорах і навіть не звертають уваги на жінок за кермом. Їх урівноваженість пояснюється легко. У вихідні вони сповна виплеснуть усі свої емоції. Витиснуть найбільшу швидкість із свого авто і, можливо, навіть вляпаються на кілька сотень баксів на ремонт машини. За один кілометр задоволення вони викладають в середньому по 100 євро. Це якщо врахувати бензин, гуму та техогляд за покоцану машину. З'їздити без втрат на нелегальні гонки фактично неможливо.
Да, уже две машины сошла, восьмерка налетела на дерево и Субару въехала в бровку.
Снимайте или не снимайте, потому что я сейчас камеру.
Зламані гальма, розбиті крила та стерті шини. За це ці диваки вимагають лише солідну порцію адреналіну. Це любителі шалених гонок без правил. Щотижня вони змагаються у дрег-рейсингу, гонках на 402 метри на віддалених трасах. А раз на місяць збираються на ось такі любительські, або, як їх називають ще в народі, чайні раллі. Якщо дрег-рейсинг – це швидкісне змагання двох автомобілів, то
Ралли – это техника, в первую очередь техника, не столько скорость, это выносливость автомобилей, подвеска автомобилей и умение хорошо водить автомобили, и самое главное – штурман.
Дух змагань з'явився, як тільки людина вперше почала пересуватися за допомогою транспортних засобів.
Вуличні гонки — відносно молодий вид захоплення. Йому від сили 20 років. Але популярність забороненого адреналіну зростає досить швидко. Цей вид спорту планують навіть внести в олімпійську програму. Батьківщина цього екстремального хобі — США, де сьогодні зареєстровано більше трьох десятків асоціацій вуличних гонок. В Україну гонки без правил ввійшли років 5 тому. Сьогодні майже в кожному місті організовані свої зареєстровані та нелегальні клуби. Правила прості: якщо у тебе є машина, права та бажання додати адреналіну в кров, то ти потенційний учасник таких гонок. Рейсери зі стажем уміють робити те, чого багато хто навіть боявся уявити. Запасайтеся памперсами, за кермом пілоти без гальм. Нелегали ризикують значно більше від легальних гонщиків. Їздити тут без солідної страховки — просто самогубство. Розбиті машини на зимових гонках скоріше закономірність, ніж випадок. Без різниці, майстер спорту ти чи махровий чайник. Адже тут, на відміну від легальних гонок, ганятися мають право усі. Тут менш прискіпливий техогляд перед випуском машини на трасу. Тут, коли поб'єшся, нарікай лише на самого себе. Але найцікавіше, навіть тричі переламаний і з укотре перешитою після аварії машиною, справжній фанат швидкості все одно прийде ганятися. Такий наркотик нелегальних гонок.
Это несравнимое чувство. Просто несравнимое.
Задоволення, яке отримує нелегальний гонщик, не вимірюється ні грошима, ні здоров'ям, ні тим більше стабільним життям. Тому що
Здесь ты сам себе царь. Ты король дорог.
Правила існують для того, щоб їх порушувати. Якщо жити виключно за правилами, можна втратити смак до життя. Дії професіоналів легко передбачити, але світ повний аматорів. Дивіться далі.
Возможно, что я и чудак для кого-то.
Роблячи ремонт, не забудь вляпатись обличчям у цемент. Твій фейс ще довго тішитиме нащадків. Дихай глибше, дихай повільніше, дихай по-іншому, як продовжити своє життя. Райони типу Харківського масиву в Києві називають спальними, периферійними або навіть депресивними. Однакові вулиці з типовими коробками. Стандартні ліфти описані одними й тими ж словами. На сходових клітках стандартні квартири зі стандартними меблями. Саме серед мільйонів цих квартир і живе наш герой, але його помешкання ламає усі стереотипи буденного життя.
Михайло Кузнєцов – далекобійник зі стажем. Він ніколи не вчився у художній школі і досі стверджує, що не вміє малювати. Створивши з власної квартири такий собі будинок із хімерами, він не бачить у цьому нічого надзвичайного.
Все началось с обычного банального ремонта квартиры. Время перестроечное, ни плитки, ничего не было нигде. Был в магазинах немного краски, цемент был, можно было достать. И песок у нас свободный везде, под ногами. Воды тоже хватает. Я посмотрел, начал лепить потихонечку. Получилось одно, второе, третье. Так и пошло потихонечку, своими руками.
Просту технологію Михайло придумав сам. Спочатку він робить із дроту каркас, потім обліплює його гіпсом чи цементом з піском та фарбою. Якщо це настінна картина, для ліпки змішуються всі складові, а каркас вже не потрібен. На одну велику потвору іде місяць роботи. На її удосконалення фактично все життя. Своєрідне дизайнерське мистецтво Михайло поєднав із хитрою механікою. У який би куточок ти не забився, скрізь наштовхнешся на вимикач чи мотузок. Смикати за нього чи ні, підкаже інтуїція. Після випробування таких штучок розумієш, що в цій квартирі немає нічого зайвого. Навіть найменша дрібниця має своє призначення. Натхнення прийшло до Михайла у часи перебудови. Якраз у ті смутні часи він став удівцем із двома дітьми на руках. Харківський масив тоді нагадував величезний будмайданчик, крани, болота, перекопані дороги. У такій депресивній атмосфері у Михайла з'явився потяг до креативного дизайну. У Михайлових дітей захоплення не такі авангардні – вишивка та малювання. Дивакуватість батька доньки сприймають по-різному.
Дочка, допустим, старшая меня, я ей в комнате прилепил орла. Она его скрутила, сняла и положила мне под голову, можно сказать. Ну, а потом я повесил его в другом месте. Когда она посмотрела, что получилось нормально, хорошо, начала ходить, смотреть. Пришлось ей другую птицу лепить.
Як називаються Михайлові химери, визначити важко. У кітчевій манері він наліпив рибі ріг носорога, а збоку ще й бичачі роги. Кожну фігурку можна розгадувати як ребус. Дрібних деталей на перший погляд не видно, але варто придивитися, і, наприклад, в пащі величезної риби ти побачиш дулю, а на рамці дзеркала самого господаря у цементі.
Вот вы захотите, чтобы я вам гипсом?
Я захочу.
Захотите, пожалуйста, нет проблем, <laughs> проходите, я вам сделаю отпечаток вашего лица и сделаю такой же. Это.
Коли Михайло працював, усі вихідні витрачав на своє дивне хобі. Тепер на пенсії вільного часу в нього практично немає, бо ремонт у Михайла ніколи не завершується. На стінах трикімнатної квартири вже майже не залишилося живого місця, адже фантазія дизайнера-аматора меж немає. Сьогодні ти, напевне, поїв три рази і два рази ти, мабуть, накричав на когось. Але я впевнений, ти ніколи не рахував, скільки кроків ти робиш за день. Ще більше я сумніваюся, що ти знаєш, скільки разів ти вдихаєш та видихаєш. Китайські мудреці казали, що кожному з нас дано прожити певну кількість вдихів та видихів, ні більше, ні менше. Отже, за вдихами можна рахувати час. Для того, щоб виміряти свою власну систему часу, я проведу невеликий тест. Мені треба підрахувати, скільки разів я вдихаю за одну хвилину.
Древние говорили, как мы живем, так мы и дышим, как мы дышим, так мы и живем. Как человек дышит, можно о нем многое рассказать, как и о физическом теле.
За моїми підрахунками, я вдихаю 11 разів за хвилину. Отже, моя година — це 660 вдихів. А далі справа математики. Питання залишається в тому, як правильно використати дихання, ну і відповідно збільшити моє життя. Від природи довгожителі одержують рідкісну здатність робити по 6 вдихів і видихів за хвилину. Всі інші роблять по 8. Жителі екологічно забруднених зон роблять 10 і більше вдихів на хвилину.
Что такое время? Поток времени – это энергия. И от того, как мы дышим, если мы быстро что-то суетимся, мы суетные люди, понимаете? Но если мы суетимся, мы ускоряем бег времени. Естественно, это наше дыхание, оно ускоряется. Чем мы спокойненько дышим, медленнее, мы тем самым продлеваем даже себе жизнь.
Навчитися правильно дихати можна. Можна навчитися дихати не тільки легенями, але й порами тіла і навіть кістками та очима. Для цього існує ціла система вправ. Починаючи вправи, треба уважно вивчити свою осанку і звільнити хребет від зайвих навантажень. Тому для початку така собі розтяжка.
Хорошо, представляем, что каждая наша клеточка наполняется энергией. После чего я рекомендую современному человеку делать планетарную защиту. Это пентаграмма.
Спеціалісти наполягають, вправи на дихання робити тільки після консультації фахівця, інакше можна собі нашкодити. Як тільки тіло відчує, що ти працюєш із ним, багатомільйонна армія організму у твоїх руках, а ти перетворюєшся на повноцінного господаря свого життя.
Умеющий дышать легко приобретает друзей, богатство, уважение, ему открываются все тайны.
Чи можна контролювати своє дихання? Чи можливо перевчитися зробити все те, що за життя ти робиш автоматично? Неможливе можливо, сказав якось один дивак. Спробуй зламати стереотипи, і ти зрозумієш, що межі можливого мають здатність розширюватися. Дивіться у наступній програмі. Чому ці люди роздягнулися перед камерою? Елегантні трусики з собачої шерсті. Мільйон баксів за хвилину у снах. Це була програма «Диваки». Я Oleksandr Gorduz. Дивувати це не смішно, це сміливо. Дивуйтесь разом з нами. Зустрінемось через 110 тисяч 880 вдихів.
3, 2, 1.
В цій квартирі немає нічого зайвого. Питання залишається лише <laughs> якась штучка. Що ви мені не скажете, що я тут виглядаю? У! Опачікс. Тут немає нічого зайвого. Угу. Сумка. Дії професіоналів легко
Она полностью поднимается.
Вот вы любите подгонять, не надо подгонять. А, мы работаем.